Перше, ця війна не має виключно військового рішення. Ми не зможемо на полі бою перемогти Росію. Так само, як Радянський Союз, Совок розпався внаслідок і військових дій в Афганістані, так само економічних санкцій, так само осуду дипломатичного всього цивілізованого світу. І, скажімо, я певен, що Україна переможе, цивілізований світ переможе. Це наслідки, негативні наслідки ще й Другої світової війни, коли до коаліції країн-переможців потрапив Сталін, країна, яка очільник країни безпосередньо винна в розв'язуванні цієї війни. Це все одно, що, скажімо, серед країн-переможців опинився Гітлер. Це було б абсолютно те саме. Пакт Молотова-Ріббентропа підписали обидві країни, обидві країни намагалися переділити світове господарювання з тим, щоб потім напасти один на одного. І зараз я гадаю, що краще пізно, ніж ніколи, бо, скажімо, холодна війна вже розпочалася вже через рік після офіційного завершення Другої світової, навіть менше. І тому країна, яка мала понести відповідальність ще за розв'язання Другої світової війни, має бути знищена, як країна спровокує розв'язування, а воно по факту вже йде Третьої світової війни. І так само це має бути низка заходів дипломатичних, економічних, політичних, культурологічних, в тому числі і військових, в тому числі і стримування військової агресії. Іншого виходу у нас немає. Да, як казав барон Мюнхгаузен, у мене було два виходи: або вижити, або загинути. І що ви обрали? Ну, давайте ми так само обирати.